І всім привіт, Problueplayer, Пригоди 2, перша сезон і 10 серія. Подорож за камнем. Ми розпочнемо. Добре, я вже ти не йти. Згадав. Лабрант Блек, ти вже йдеш? Так. Добре, я йду вже з тобою. Це північний гай? Так, тільки як нам добратися? Добре, ми тут. Тож, нам ти не прийти туди. Тож ми тут. Добре, тут вони тільки появилися. Хто був першим президентом землі? Добре, що далі? Нам тут не пройти. Яка була перша вимірювання землі? Первісна земля, антична земля, монархічна. Дай пригадати. Ти що, забув? Мабуть, що так. Первісна. Добре, нам туди перейти. Появився міст. Добре. Добре, що далі? А! Ну, мені здається, що це, наприклад, райський верч. Верч? Це райський, напевно, Китай, як я зрозумів. Оце. Це, напевно, щось, я не знаю, вона точно не схожа на якесь райське, вона схожа якесь не те. Підемо сюди ліпше.
А це хто? Як я зрозумів, це кролики. Тобто райські кролики. А це, напевно. Я зрозумів, адські корови. Ну так. А оце що? А оце. А! Що це? А то вже темніє, нам не швидше йти. Так, і я думаю, що поки що можемо вже йти. Цікаво. О! І де цей артефакт? Ага, він там буде довго стояти. А? Це є він. Добре, вже йдемо сюди. А, іде портал. Що? Що це? Хелбрайн Блек? Я тут. А, так. Добре, вже йдемо сюди. А. Добре, в мене вже є, я вже тут. Добре. І всім до побачення, з вами Problueplayer, з вами Problueplayer, бачення, всім good.